Черкасець віддав своє авто після аварії на ремонт і вже півроку не може його відвоювати назад. Автомобіль Олександра Гороха став заручником війни двох підприємців – того, що ремонтує, і того, чиє приміщення. Чоловік уже звернувся по допомогу навіть до правоохоронців. Про автоаферу по-черкаськи Олена Берестенко.
Це лист, підписаний Косюк, про те, що визнано потерпілими по цій справі.
Із пакетом документів пан Олександр ходить різними інстанціями вже з півроку, відтоді, як його автомобіль потрапив у ДТП. Автівку зі станції техобслуговування чоловік так і не забрав, бо саму станцію закрив за борги власник приміщення, де вона розташована.
Рано я приїжджаю на станцію, відкриваю ворота, заїжджаю, а на главних там є калітка така, щоб зайти на всю станцію. Висить новий замок, наш спилений.
Це про раптове закриття СТО розповідає її директор. Чоловік каже, договір про співпрацю орендодавець розірвав в односторонньому порядку і залишив собі в заручники не лише автомобіль пана Олександра, а ще чотири.
Власник цього підприємства відмовився віддавати цей автомобіль з тих причин, що в нього не вирішені судові спори з підприємством, яке в нього орендувало це приміщення.
За півроку на зв'язок із потерпілим орендодавець вийшов усього кілька разів і лише по телефону. Коментувати конфлікт на камеру чоловік теж відмовився. Телефоном запевнив, автомобіль віддасть, та точної дати не називає.
Ну, пускай рассчитаются те люди, которые должны деньги по аренде. Он же давал автомобиль не мне.
Власник автомобіля заручника чекати казна стільки й надалі не хоче. Він уже подав заяву до правоохоронців. Кримінальне провадження відкрите за фактом самоправства. Потерпілий сподівається на допомогу міліції, однак, каже, час не на його боці.
Ну, як зберігається, в якому стані зберігається автомобіль. Я, так сказати, не здивуюся, що я прийду в це приміщення і там його навіть не виявиться цей автомобіль.
Ця справа вже на контролі в міській прокуратурі. Прокоментувати її там обіцяють у понеділок. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.